Енергоатом.
Енергоатом. Енергоатом.
Про це відзвітували в «Енергоатомі».
З початком Великої війни у новинах частіше говорять про «Енергоатом», як про стратегічне державне підприємство, від безперервної роботи якого залежить енергетична безпека України. «Енергоатом» генерує більше половини від усієї виробленої у державі електроенергії, оперуючи чотирма діючими атомними електростанціями, серед яких захоплена російською армією Запорізька АЕС. Від десятків тисяч працівників цього підприємства залежить, чи буде в оселях українців тепло та світло. Їхня робота суттєво ускладнилася через масові російські атаки.
Цієї зими, коли ми знов кинемо виклик темряві, вірте в нас.
Але поряд з відданістю енергетиків у діяльності цього підприємства залишається місце і корупційним скандалам, як до повномасштабної війни, так і під час.
Ми брали їхні кошториси і ринкові прайси. Просте, банальне порівняння показувало, що ціни тут просто в два рази вище.
Очолює «Енергоатом» Петро Котін.
Саме тут руйнується монополія Росії на виробництво ядерного палива.
У новому випуску «Схем» розповідаємо про те, як родина керівника «Енергоатому» придбала елітну нерухомість та земельні ділянки на Київщині, частину з яких вже під час повномасштабної війни, офіційно не маючи на те необхідних коштів.
Петро Борисович, Радіо Свобода. Підкажіть, будь ласка, звідки у вашої тещі гроші на купівлю будинку, де ви зараз мешкаєте?
Ви дивитесь «Схеми» – проєкт розслідувань Радіо Свобода. Мене звати Георгій Шабаєв. Елітне селище у Київській області. Бачимо вранці, як до одного з приватних будинків прямує службовий «Мерседес». І виїжджає за півгодини.
А ось ця автівка вже біля офісу «Енергоатома». Це службовий «Мерседес», на якому їздить президент державного підприємства Петро Котін. Будинок, звідки виїжджало авто, нам вдалося вирахувати за допомогою відкритого публічного акаунту у соцмережі його доньки. Вона регулярно публікує звідти фото та відео. Ось, наприклад, світлина, датована кінцем червня дві тисячі двадцять третього року. На території будинку видно літню альтанку і підстрижений газон. А ось інша світлина доньки Котіна, зроблена наприкінці серпня. На території облаштовують басейн. А ось він же у жовтні цього року, вже готовий.
Завершуємо масштабну ремонтну кампанію.
Офіційна власниця цієї нерухомості – сімдесятирічна теща керівника «Енергоатому». Тут вона у дві тисячі двадцять третьому році придбала будинок площею двісті вісімдесят вісім квадратних метрів та земельну ділянку під ним. Це двоповерховий будинок, що також має вихід до приватного озера, доступ до якого відкритий тільки для мешканців котеджного містечка. За скільки ж теща президента «Енергоатома» змогла придбати такий будинок та землю під ним? Нам вдалося дістати договір купівлі-продажу цієї нерухомості від восьмого червня дві тисячі двадцять третього року. Згідно з документом, маєток площею майже у триста квадратних метрів та земля під ним обійшлися сімдесятирічній родичці Котіна сукупно майже у сім мільйонів гривень. З них шість з половиною мільйонів за дім і триста п'ятдесят тисяч за землю. В цьому ж населеному пункті подібний маєток трохи більшої площі, але без виходу до води влітку цього року виставляли на продаж за триста п'ятдесят тисяч доларів. Це більше тринадцяти мільйонів. Тобто вдвічі дорожче, ніж будинок тещі, де мешкає Петро Котін з сім'єю. Бачимо фінальні приготування до зимового періоду. Басейн завбачливо накритий. Дочка Котіна знову опублікувала відео, яке також допомогло нам впевнитись, що тут живе родина Котіна. На стоп-кадрі бачимо таку ж саму споруду на території земельної ділянки. А ось іще одне фото. Це точно той будинок. І землю, і маєток родичка Котіна придбала у період, відколи її зять очолив «Енергоатом». Але це ще не вся нерухомість. Зараз ми їдемо в інше елітне поселення під Києвом, щоб спробувати зафільмувати земельну ділянку, якою володіє теща президента «Енергоатома» Петра Котіна.
Поруч з елітними маєтками помічаємо земельну ділянку з виходом до води, огороджену парканом. Вона розділена на три ділянки різної квадратури – чотири, вісім та вісімнадцять соток, сумарно тридцять, тобто це майже третина гектара. Як свідчать договори купівлі-продажу, які схеми отримали у своє розпорядження, власницею усіх трьох ділянок є теща президента «Енергоатома».
Шановні жінки, ви робите наш світ кращим. І я дякую вам за це.
Згідно з документами, жінка придбала всі три земельні ділянки в один день, другого березня дві тисячі двадцять першого року. Найменша з них коштувала тещі Котіна сто п'ятдесят тисяч гривень, а найбільша – шістсот сімдесят тисяч. Усього за цю нерухомість вона заплатила тоді близько сорока тисяч доларів. В українській валюті це понад мільйон гривень. Відповідно до договору, найбільша ділянка продавалася одразу з садовим будинком, який ми бачимо також і за допомогою сервісу Google Earth Pro. Але потім будівлю знесли і, вочевидь, запланували звести щось більше. З супутника ми помітили окреслений фундамент майбутньої будівлі, поруч із яким щось схоже на будівельний вагончик. Ймовірно, початок повномасштабного вторгнення вніс корективи у плани з будівництва, адже з того часу роботи тут не продовжуються. Ми звернули увагу на вартість придбаних тещею Котіна ділянок. За даними оголошень, які ми знайшли на профільних сайтах, сотка землі в тому районі взимку дві тисячі двадцять першого року коштувала від двох з половиною до п'яти тисяч доларів. Таким чином, тридцять соток землі тоді могли коштувати вдвічі, а то й втричі дорожче – від сімдесяти п'яти до ста п'ятдесяти тисяч доларів.
Такого в атомній історії України ще не було.
Чи вистачило б офіційних доходів тещі Котіна, щоб заплатити за всю цю нерухомість у Київській області? Як вдалося з'ясувати схемам, жінка переважно працювала в напівдержавних підприємствах, зокрема на Запорізькій ТЕС. Загалом з двотисячного по дві тисячі дев'ятий рік теща Котіна отримала сімдесят дев'ять тисяч гривень зарплати. Зараз вона, ймовірно, отримує пенсійні виплати. Бізнесу у сімдесятирічної тещі Котіна ми не знайшли. Іншого майна, яке можна було б продати, теж. Ми зв'язались з нею та її чоловіком телефоном. Ми не називаємо їхні імена та не показуємо обличчя на прохання самого Котіна. На питання щодо джерела коштів на це майно, теща президента «Енергоатома» відповіла.
Я зараз не можу з вами розмовляти, вибачте.
А коли можете?
Її чоловік, тобто тесть Котіна, до виходу на пенсію у період з двотисячного по дві тисячі дев'ятий отримав сто двадцять вісім тисяч гривень зарплати. Чоловік спочатку заявив, що не знає, хто такий Петро Котін. Це, можливо, Петро Котін допоміг купити ці всі маєтки, де він зараз мешкає?
Знаю ніякого Собакіна, ніяк.
Ні, Петра Котіна.
Не знаю я такого.
Президент «Енергоатома».
Не знаю я такого.
Зараз він ваш зять.
Ну, так що?
Ну, і ви не знаєте, хто це?
Знаю, хто це. Ну, так що?
Так ви спочатку казали, що не знаєте, тепер знаєте.
Я просто отвечаю вам так, как вы мне задаете вопросы, с подвохом.
Чоловік заявив, що його дружина все життя працювала, тому могла дозволити собі таке майно, як і він. Все-таки, як ви змогли заробити вісім мільйонів гривень, щоб купити і землю, і будинок, і ще одну землю?
Я вам еще раз скажу. Я, наверное, давно живу на свете.
Просто ми дивилися ще сусідні ділянки, там взагалі в два рази дорожча вартість цього всього майна.
Знаете, я с подвохом не собираюсь отвечать. Все, до свидания.
Ми припустили, що, можливо, дружина Котіна Наталія має достатній для придбання елітної нерухомості рівень доходу. Але згідно з публічними деклараціями високопосадовця, Наталя Котіна не мала ні заощаджень, ані заробітної плати, щоб допомогти своїй матері купити все це майно. Ми вирушили до Петра Котіна, щоб запитати про купівлю його родичкою у розпал Великої війни елітного майна, де тепер, зокрема, мешкає сам президент «Енергоатома», про джерела походження коштів на нього і, зрештою, чи вкаже високопосадовець цю нерухомість у своїй декларації за дві тисячі двадцять третій рік.
Петро Борисович, Радіо Свобода. Підкажіть, будь ласка, звідки у вашої тещі гроші на купівлю будинку, де ви зараз мешкаєте?
Вибачте, у мене зараз лектор.
Підкажіть, будь ласка, як ви змогли придбати таку нерухомість?
Я не можу вам виділити час.
Це ви дали гроші на неї?
Друга спроба теж виявилась неуспішною. Побачивши журналістів, держслужбовець почав бігти.
Петро Борисович, Радіо Свобода, можете, будь ласка, відповісти на запитання? Петро Борисович.
Вже напередодні виходу цього матеріалу ми отримали від Котіна письмову відповідь на наш запит. У ньому керівник держпідприємства назвав декілька джерел коштів, що дозволило його тещі придбати вищезгадане майно. Зокрема, це, за його словами, заощадження її родини за понад п'ятдесят років трудової діяльності, готівка, що належить її близьким родичам, які довірили вивезти її з окупованих територій, а також запозичені кошти із розрахунку на продаж майна, що нині в окупації.
За її словами, головною причиною прийняття нею такого рішення були прийнятні ціни, за якими попередні власники запропонували на продаж зазначене майно. На той момент ці ціни відповідали поточним ринковим умовам з урахуванням статусу та стану майна. Я дійсно відвідую це помешкання і не приховую цю інформацію. Вказане мною буде зазначено у декларації, строк подання якої ще не настав.
Петро Котін керує «Енергоатомом» з дві тисячі двадцятого року. І з того часу робота підприємства під його керівництвом нерідко потрапляла до фокусу уваги як правоохоронців, так і журналістів-розслідувачів.
<laughs> Я не знаю таких бизнесменов.
Майже одразу, як Котін приступив до виконання обов'язків президента «Енергоатома», журналісти «Слідство інфо» з'ясували, що його син керує фірмою, яку підозрювали у привласненні коштів самого держпідприємства. Ми у схемах розповідали про проблеми під час будівництва сховища для зберігання відпрацьованого ядерного палива з українських атомних станцій.
Давайте, я же говорю, эти моменты мы опустим для следственных органов.
І про розтрату державних коштів, що також було пов'язано із будівництвом цього самого сховища.
Вы же понимаете, что деньги ушли, проданы, и так далее. Надо находить другие источники финансирования, причем их как-то надо узаконить. Как, мы еще не очень понимаем.
Тоді Петро Котін віднайдені нами факти коментувати не захотів.
Яка норма закону дозволила використовувати маркетингове дослідження? Петро Борисович, ну куди ви тікаєте?
Підозри у корупції супроводжують державне підприємство і під час повномасштабного російського вторгнення.
Ми робили багато розслідувань по держзакупівлям в різних секторах економіки, і ми бачили часто реакцію органів влади на це, і в тому числі навіть Офісу президента. Але з «Енергоатомом» так не відбулося.
Мова про тендери «Енергоатому» на закупівлю будівельних матеріалів, зокрема арматури, бетону та кабелів. Подекуди їхня закупівельна вартість була завищена у рази.
Ми робили дуже прості речі. Ми брали їхні кошториси і ринкові прайси. Угу. Просте, банальне порівняння показувало, що ціни тут просто в два рази вище.
Цими закупівлями тепер також займається спеціальна тимчасова слідча комісія Верховної Ради, яка перевіряє переплати під час тендерів «Енергоатома».
Хто в нас присутній з «Енергоатома»? Котін Петро Борисович вчора направив лист, що буде присутнім на засіданні.
Вітаю, колеги. Остаповець Олександр виконує обов'язки президента сьогодні. Президент знаходиться в відрядженні.
В «Енергоатомі» стверджують, що за деякими договорами вже зменшили суму закупівлі, один відмінили, а щодо решти з'ясовують обставини. Наприкінці грудня, за даними схем, спливає контракт Петра Котіна з «Енергоатомом», але його можуть продовжити. Паралельно велике енергогенеруюче державне підприємство, згідно з законом, має трансформуватися в акціонерне товариство. Коли це відбудеться, за нашою інформацією, Петро Котін має всі шанси стати очільником вже реформованого підприємства. Це окремо визначатиме Кабмін на своєму засіданні. Чи звернуть члени уряду увагу на численні розслідування журналістів? Чи очолить стратегічно важливе підприємство фахівець з бездоганною діловою репутацією без плям в біографії? На цьому все. Це були «Схеми», проєкт розслідувань Радіо Свобода. До зустрічі!